Уставайте, ходімо. Зрадник ось наблизився, каже Ісус. І з цього ми розуміємо, що Господь Бог знає всі ці речі слабкості людської природи, знає людські задуми і плани. Але завжди Господь Бог старається їх підкоректувати, щоб було як можна менше шкоди людині і як можна більше було користі для людської душі. Він каже, дух бадьорий, але тіло кволе, тіло немічне. І часом через тіло ми піддаємося в спокуси. Починаючи від спокуси такої чисто тілесної похоті проти заповіді 6 і 9, не чужолож і не пожадай жени ближнього твого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Це все те, через що злий дух може, використовуючи слабкості людського тіла, заводити людину в гріхи. І коли ми чуємо про зраду Юди, каже Господь, краще було б тій людині не народитися. То ті люди, які не народилися, але вони є в Божому плані, все рівно вони будуть із Господом. Тому наше діло не треба переживати ні народженням, ні смертю, ні тими, що не народилися. Переживайте за тих, котрі живуть і не йдуть дорогою Божою, а йдуть дорогою зради. Господь Бог особливо сильно засуджує оцю зраду, щоб ви бачили, яку Юда зробив, хоч Ісус йому давав дуже багато разів, щоб той покаявся. Учні кажуть: Господи, чи не я тебе там зраджу? І Христос каже, той, хто зі мною умочує миску, руку в миску, той мене зрадить. Юда міг сказати: Господи, прости мені, прости мені, бо спокусився я на 33 срібняки. Хоча це були немалі гроші, це було примірно 120 динаріїв. Це можна було купити багато рабів і досить непогане таке поле, так? Бо один раб коштував 4 динарії, 5 це був такий досить достатньо добрий раб, так, здоровий і здатний до роботи, або мав якийсь талант. А так представте собі, якщо 5 динаріїв коштував один раб, то за 120 можна було трохи рабів купити. Тобто це були гроші немалі. І він через цю спокусу, не через те, що йому треба було грошей, а через те, що хотів своїм людським розумом допомогти Ісусові спасти світ.
Думав собі, що от я тут зараз Ісуса здам, приведу його вночі, щоб ніхто не бачив. Ісус буде знати, що йому загрожує смерть, зробить перед Синедріоном чудо, і його проголосять Месією, Спасителем. Тобто зробив свій план спасіння. Ми теж дуже багато <clears throat> плануємо планів спасіння своїм дітям. Ми розказуємо їм, як треба бути, щоб було все добре. І дійсно мама і тато знає, що є недобре, і каже до дитини, так не роби, так роби, так не роби. Але є один нюанс. Коли ми вчимо своїх дітей, ми повинні ще і запитати, що вони хочуть. Завжди людина випробовується в своїм хотінні. <clears throat> І дитину треба вчити так, щоб вона хотіла спасення своєї душі, щоб вона хотіла жити по-Божому, щоб вона хотіла шанувати і батька, і матір. Чуєте, як треба вчити дитину? Щоб вона хотіла то робити, то що ви вчите. Бо часом ми дітей заставляємо. І через те, що дитина постійно є чимось, її заставляють до чогось, вона робить все на збитки. Навпаки. Подивіться на Петра, що він каже: Господи, та я за тобою піду. Та навіть якщо мені смерть буде загрожувати, я піду за тобою, я не відречуся тебе. І Христос каже: Петре, от ми сидимо до ранку, два рази ще півень не заспіває, три рази від мене відречешся. Ні, Господи, ні. Це є якраз показано ота слабкість людської природи і неготовність. Чому? Бо вони постійно надіялися на Ісуса. Де б вони не пішли, Христос все за них домовлявся. Навіть каже, де хочеш, Господи, щоб приготовити тобі Пасху? Підете в місто, побачите чоловіка, що несе збан, ідіть за ним. А це також був один із речей, коли Христос домовився і про світлицю, і домовився, як вони мають знак подати тим апостолам. Каже, буде на краю стояти оцей чоловік із банком. І той стояв, бідака, за 2-3 години, поки ті учні надійшли. Бо учнів знали в лице. І потім побачив, ой, йдуть учні. І він пішов по місці, ну, щоб не було підозріння. Да? І за ним йдуть ці два учні. Заходять у світлицю і каже, де та світлиця, що приготовлена для Господа, встелена килимами. Тобто вона вже була готова.
Христос вже домовився. І Він практично усі ці питання, вони всі надіялися дуже на Ісуса. Що Він все порішає, Він все зробить, все вирішить і все буде добре. І тут, коли, каже, вдарив пастира, вівці розбіжаться. І коли Христа зловили, все, Петро зразу, не знаю Ісуса, не знаю того чоловіка. Перший раз його бачу. І все, це говорить про ту слабкість нашої людської природи. Тому будьмо сильними, будьмо правдивими дійсно дітьми Христа, ідімо за Господом і готуймо себе до того тягару, який Господь Бог накладає на наші плечі, щоб реалізувати Божий план тут на землі, через нас. Будьте тими, через кого Божий план буде реалізований. Бо план зради Ісуса Христа походить від Злого Духа. Злий дух завжди затуманює, розказує, який ти великий, який ти знаменитий, та ти спасеш світ. Давай іди, скажи так, зроби так. <clears throat> І ми в тих фантазіях часом придумаємо такі речі, які більше шкодять людям, як допомагають. Будьте Божими дітьми. Кожен, хто хоче йти за Христом, нехай відречеться самого себе, візьме свій хрест на себе і за ним іде. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
<clears throat> Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава,